Народ, усім вітання. Сьогодні я приїхав перший раз на карпфішинг разом з Олегом і з Романом. Це є двоє професійних рибаків по карпфішингу, і сьогодні попробуємо щось впіймати для вас, показати на відео і покажу весь процес, як власне це все відбувається.
У мене водоймі Вінфіш, двадцять другий сектор. Звичайно, взяли <laughs> на тест три види пельчика, три різних ліквіди. Ну і, звичайно, Укрфіш — це на запас. Що ми робимо? Заливаємо водичкою. Потрошки, багато не треба. Ну і так, чекаємо п'ятнадцять хвилин. Зараз перемішаємо.
Слухай, а взагалі скільки ти вже часу займаєшся?
Ну так професійно чи так? Ну як професійно?
Ну, от так, що ти себе можеш сказати, що от я почав ловити коропа.
Я люблю рибалку. Ну, років десять.
Років десять.
Так, так. Це перше, як почалося з кормачків, так і зараз перейшло на класику, зараз переважно з стіловим флетом. Так що
Слухай, ну давай пройдемося по водилищах, поки корм наставиться, ти розкажеш, скільки що приблизно коштує і скільки треба, щоб зайти в цей спорт.
зразу кажу, не заходити ні в якому разі, не рекомендую.
М- може сподобатися і тоді потягне весь сімейний бюджет, так?
Не рекомендую, так. Ну, Fox Horizon у мене старенький. Е, два патика, це у нас Fox Horizon, Daiwa Crosscast, до речі, катушки продаються, може вже і продалися на вихід відео. І також е, Fox Ranger. О, бачите, вже є пік. Ну і фоксовські старенькі сигналізатори. Ну, плюс-мінус, я не знаю скільки. Дві з половиною тисячі.
Це так. А якщо так нормально подумати, чотириста п'ятдесят гривень за все.
Ну, зрозуміло, це для...
Багаті люди. Оце багаті люди.
Це не з такої сім'ї, як ми, це з багатої, так?
Це ж багато, так. Це у нас Daiwa Black Widow три з половиною ел бе, три дев'яносто. Я продавав. Ну і також Okuma вісім ка без бонтрайнера. Фоксовські сигналізатори, ну і, звичайно, Зайко на родпод. Що тут можна далі казати?
До речі, в Олега магазин риболовного спорядження на Шептицького одинадцять, по-моєму, так?
Шептицько двадцять п'ять.
Шептицького двадцять п'ять. Все для рибалки, якщо комусь щось потрібно, заходьте. Я думаю, що будете приємно вражені асортиментом, ну і цінами, звичайно.
Що, ми ще Назарові табличку виб'ємо, звичайно. Що Шептицького двадцять п'ять, а так все нормально. Побач, в мене перший пік був.
Це був пів, типу?
На правій водилищі. Так, бач, світиться сигналізатор. Значить, щось там прикрутиться.
Це вже засвітився сигналізатор, це типу щось там типу, проходило збоку, типу, і пікнуло, да, воно через?
Да, або хвостом зачепило.
Ага.
Бо вітер не міг зачепити, в мене вудочки максимально опущені в воду, так що будь-який вітер нічого не зачіпає.
Угу.
Або щось крутиться вже біля кормушки, або якась риба зачепила хвостом.
Ну, я бачу, тут взагалі такі стоять цепочки, я тебе вже питався, але щоб глядачі просто розуміли, для чого саме такі цепки ти поставив. Ну, тобто,
Звичайно, вони мені подобаються тим, що вони на вітрі не рухаються. Вони суцільні. Ну і на ровері можуть пригодитися.
так.
Так, будемо закидати. Звичайно, без напальчника. Оцієї штуки ніколи цього не робіть, бо лишиться без пальця. Ну що, перший закид. Опа, нам нашу кліпсу. Супер. Дуже супер. Ставимо. Дуги сильної немає. Є. Ну і тепер друга.
Ще так далеко я ніколи не закидав. Звідтам тим берегом. Плюс-мінус сто вісімдесят метрів. Ну що, перший пішов.
Класно. Зараз будемо дивитися, наскільки це правильно буде. Так, тут почалося друге приготування. Зараз Олег бере, е, як це називається? Я такі, такі штуки спінінгом час від часу витягую.
Що?
Оця от бомбочка.
А, ракета з бомбою.
Ракета з бомбою. Так. Що, зараз будемо набирати прикормку.
Ну що, було не було. Кліпса є кліпса.
Що, якесь працювання є?
Але щось дуже маленьке.
Може, карась якийсь?
Може і карась.
Так, ми перезакинулися, прийшло буквально п'ять-сім хвилин. Ну, і ось такий гарний.
Такий короп прикольний, а?
Ось такий гарний карпуш.
Слухай, а скільки він зараз заважить? Є вага?
Зараз будемо важити. п'ять дев'ятсот шістдесят.
Так, зараз. п'ять дев'ятсот шістдесят. Ну я тако, я похожого на спінінг витягав.
Рівно п'ятерочка.
А ця штука скільки важить?
Е, кілограм дев'ятсот п'ятдесят, коротше, п'ятерка є. Ну і, звичайно, акуратно нашу рибу ми відпускаємо.
Ага.
Положили воду. Зараз карпуша. І поплив.
Все, ну що, з почином.
Конечно. Ну що, працюємо далі. Перший то таке. Перший ось час приємно, але треба працювати.
Ну, насправді, от чесно сказати, я думав, що тут, тут сидять тільки і споживають ліквіди, але бачу, що постійно є якась робота, постійно є якісь закиди, постійно щось закормлюють.
От.
Вон тільки що було знову якесь спрацювання було. Теж був пік. Зараз, якщо щось буде, то зніму.
В них дуплет. Амур і карп.
Ну, це щось серйозніше, так? Да?
Не знаєш. Ну вже впирається. Треба кормити, Рома. І не чекати ні на що. Риба зрухалась, щоб не надуло. Щось таке.
Дивись, він в сторону йде.
Я в курсі, що він в сторону йде. Так, у нас друга покльовочка, звичайно. Відчувається, що типу важка риба. Ну, але не знаю.
Так, Рома вже готовий підсачити. Ну, от вроді би і погана погода, така вітер трохи дує, але все одно риба клює. Зараз вже пройшло хвилин п'ятнадцять з клюваки попередньої. І зараз от знов. Ого, він ще далеко так.
Ну, та да. Просто не йде, і я не хочу.
Не хочеш форсувати?
Да. Він тут ходить, ходить, ходить.
Зацепив.
Рома, витягуй ту.
Та зацепив ти його.
Та я в курсі, то підніми. То підніми, переставлю. Та ж отак обійди. Я в курсі, що я зачепив. Може витягувати її.
Та мені треба сюди.
Що цікаво, що спінінг практично не гнеться. Я зараз підійду з цієї сторони, покажу.
Бо в мене ці... В мене жорсткі патики, зато і не гнеться. Але щось або маленьке.
Знову маленький.
Думав, що там спінінг згинається, як от на спінінговій рибалці на хижака. А тут видно, от він чуть-чуть зігнувся і все.
Ну, Рома йде.
Рома вже готовий підсачити. Отже, появляється десь короп.
Вони всі йдуть именно в праву сторону, понял?
Чує дерево чи що?
Ну? І він, бля, він так торжує именно на уверенно, понял?
Та чекай. Невеликий. Правда. Є.
Хм. Оцей ще менший, по-моєму.
Але борзіший.
Але борзіший, да.
Він так йшов.
Ну це десь кілограмчика три, мені здається. Може, два з половиною.
Та де два з половиною? Ти що?
Ну, два з половиною, три, мені здається. Ну, три з половиною, чотири.
А ну де той?
Ну все.
Тих, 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 тих.
Хорошо, за нижню.
Нижня губа. Та як треба. Акуратно, щоб не порвати йому губу.
Давай.
Це на бік. Звичайно, антисептиком. От. Є. А ну, забирай, забирай зразу. О. Ну що, важимо? Алло, тато, я важу рибу. Я передзвоню. Де та вага? Такий тлустенький.
Ну, доволі.
Казали два з половиною, два цей.
Я, ну я казав три з половиною, три.
три сімсот тридцять п'ять.
О, бач.
Ну що, ми відпускаємо.
Обережно. Все.
Так що використовуйте сумки для зважування риби на замочках, щоб риба не травмувалася. І поплив наш карпуш.
Ну що, другий пішов, да, у нас?
Другий пішов. За півгодини. Два вже є.
Так, я, я ж кажу, десь пройшло буквально, може, хвилин п'ятнадцять-двадцять, там після того, як ми витягнули першого і клюнув вже другий. А яке, що спрацювало, яка насадка?
Дві.
Дві?
Да. Ну, що спрацювати, казати не буду. Ми, як не крути, готуємося до змагань. Але хто захоче, пишіть до мене в приват, я все відпишу. Так що підготовка поки що йде вдало, а далі побачимо. Го перезакидати.
Шептицького двадцять п'ять.
Нарешті, нарешті, так.
<laughs> Запам'ятав.
<laughs>
Так, ну зараз на даний момент клювань ще немає, зато є клювання вже в палаточці. Хлопці вже починають потрошки вечеряти, приймати ліквіди, прикормки.
Я зараз тобі дам приймання в палаточці. Ні, просто вечеря.
Просто вечеря.
Просто вечеря, так.
Ну, ми якось так. Тому є певний кайф в цій рибалці. Тобто я в основному більше люблю там походити по берегу, пошукати рибу. Тут же ж риболовля йде зовсім інакше. Тобто ми закормили точку і стараємось, щоб риба сюди підійшли, підійшла і клюнула, власне. А, ну, поки що якось так. Якщо ще будуть клювання, обов'язково вставлю у відео. А, наразі зараз ще зроблю розіграш з попереднього відео. А, отримає людина сертифікат, хто переможе. Ну і, звичайно, що підписуйтесь обов'язково на канал і ставте свої вподобайки.